У меня хорошая камера.
Да, аж поймать надо.
Ты фоткаешь чи снимаешь?
Так, всім доброго дня. Як і обіцяв, зараз пооб'їжджаю всі, покажу посіви наші. Нас і морозом поприбивало дещо. Так що дивіться. Так, перший це горох, що посіяний у нас був в квітні. Ні, не в квітні, раніше трохи. Вже має гарно розкрився, декілька віточок, полізло багато падалиці. Це все треба буде заїжджати бризкати скоро гербіцидом. Зараз трошки посіємо і ще деньок і поїдемо бризкати. Прибило його морозом. Мабуть, йому вже все. Полоски є по полю, але не багато. Так як брати поле по балці рівно відрізано. І він пожовтів весь. Його дуже гарно штурманув зама приморозки. Хоча далі ось де густіше він зелений. Піднялися з балки, видно жовта полоска. І далі вже пішов горох нормальний. Висів у нас йде гороха з нормою 30-32 штуки на метр. Всі посіви ми намагаємося загущати, навіть в наших регіонах. Тут також був приморозок, але менший, бачите, соняшник теж побила падалішня. Він жовтіє, йому погано. У нас має раз, два, три, чотири, п'ятий лісток. 5-6 листків, треба виїжджати срочно базагран М вносити. Гарний гербіцид, прибирає з гороха все. І горох стоїть чистий. Трошки, звісно, жалко цей горох, що пробило. А так доволі гарний посів в цьому році. Далі переїжджаємо на пшеницю. Зараз це пшениця, звичайна наша українська пшениця. Не пам'ятаю, як сорт називається. Але підбираємо більш морозостійкі. Але також приморозки гарно дали пілюлей. Так. Ось наша пшениця. Видно, по балкам проходили морози. Але у сусідів зовсім біда. Сіємо пшеницю з нормою десь 90-95 штук на метр. В тому році дуже біда була з вологою. Вона у нас більше місяця пролежала, вона не сходила. Але гарна пшеничка. Мало кущення в неї.
Нема ні болячок, ні жучків, ніде нічого. Чистенько. Що хочу сказати, пшеницю стараємося не перекормити з весни. Багато азоту не треба. Я замітив таке, що всі, хто кормлять весною, дають дуже багато азоту. Якщо приморозки, вона дуже страдає. Тому з весни даємо десь 100-135 кг карбаміду або румом підборно, або сівалкою. Цього достатньо. Краще потім вже, коли піде тепло, дати більше мікродобрив, по карбамідом по листу спрацювати, або касом як мікроподкормкою. Більш результативніше буде. Блін, у нас вітер піднімається. Далі пшениця, це від Українського інституту Юр'єва. Пшениця твердих сортів. Питаємось вирощувати декілька років вже. Гарні результати вона показує, але вона дуже... Її треба гарно підживлювати, не жаліти. Її посіви не треба загущати, сіється десь 80 штук на метр. І коли виходить результат, то ціна такої пшениці за тонну в два рази більша, ніж ціна на звичайну пшеницю. Вона трохи відрізняється, вона також озима. Маловато ми її підкормили, щось десь треба буде ще можемо підкармлювати. Та також її трошки морозом прибила. Края взагалі шикарні, докидали. Чи то може сонце так падає. Бачите, в неї нема особо кущення, і в неї урожайність, потенціал менший, ніж у звичайної пшениці. Вона видає десь 20-30, це в неї норма. Але сама ціна, виходить, більша вдвічі. Тому є сенс вирощувати, вона в тебе в складі займає в два рази менше місця, а прибуток приносить той же. Також ми ще вирощуємо горох, я не сказав там, коли був на полі. Получається, ми вирощуємо не один горох, ми вирощуємо як і жовтий горох, так і зелений. Його по виду його по внешньому не відлічиш, тільки коли вже при уборці. Так що дивіться далі, буде цікаво. Ще зараз трошки закультивую і покажу сходи соняшника. Так, ну у нас сходи соняшника. Так, у мене 41 розмір ноги. 26 сантиметрів чи 27. Так ось насіяно.
Ще й падалиця лізе. Соняшник вилазить гарненько. Ось хотів би ще прорекомендувати, показати, дивіться, у нас пройшло, виходить, 9 днів. Це я сьогодні соняшник записую вже на наступний день. Вологи за 9 днів просто вже в рядку майже немає. От якби ми посіяли в холодну землю б і на 2-3 см, то соняшник проріс би і там би йому і торба була б. Тому винуждені сіяти поглибше. Рядочки всі вже гарно видать. Ой, сіємо глибше, щоб соняшник встигав за влагою хоча б. У нас дурні вітра, дурна жара. Пропуски є, звичайно, але ще таке питання, це ж цікаво, кого ще хто. Нам як Ерідон представник привіз в цьому році насіння. Ми майже все брали в Ерідоні. Він сказав, той-то, той-то. І цей також сорт. У нього всхожість всього лиш 86%. По ГОСу, як правильно, короче, дозволяють, получается, 85% если всхожесть, то это уже семенами имеет право торговать. Если ниже, тогда нет. Но это не с бумажках написано, что они 86, там и 5, 86 и 3. <clears throat> Але це, виходить, він каже сразу, загущайте норму. Ми і так сіємо з нормою з великою, куди її ще загущати. Типа, ну, от будемо дивитися, що виходить, ми посіяли десь, ми там підрахували більш точніше, десь 67-68 тисяч і мінус 15% схожості. Подивимося, що воно вийде. Так, ну у нас все на сьогодні. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, гарного дня. Слава Україні!